Доброго дня! Мій позивний Ектор, я інструктор кухарів п'ятнадцятого прикордонного загону. До війни працював шеф-кухарем все своє життя. Відкривав ресторани в Харкові, в Києві, більшість в Києві, тому що більшість кар'єри прийшла в Києві. Ну, а також в інших містах України. Після початку вторгнення пішов добровольцем на фронт, ну і по основній своїй спеціальності. Намагаємося смачно готувати нашим бійцям. О, після реформування двадцять четвертого загону, куди я спочатку потрапив через рік, о, потрапив в п'ятнадцятий прикордонний загін «Сталевий кордон». О, і тут же займаю посаду інструктора кухарів. Був період в моєму житті, коли я працював в Києві, вже було на той час десь зо п'ять відкритих ресторанів з нуля. І якраз сформувалася програма «Майстер-шеф», і мене запросили на проби на вакансію судді проекту, ту, яку зараз займає Ектор. От. Можливо, через е, цю невдалу спробу, можливо, через те, що просто чимось типажами сходим, але після цього мене приклеївся позивний Ектор. От. Проби проходили на кіностудії разом з ресторанним критиком Аллою Ацебеєвою, якраз попав в одну трійку. О, ну, було дуже багато моїх колег, от, але перше місце виборов е- Ектор Хіменес Браво через свою харизму, через великий опит. От, і таким чином телезіркою я не став. В принципі, з армійських продуктів можна щось готувати нормальне, але ви ж розумієте, що всі тонкощі – це смаку їжі. А смак їжі, коли не ті самі продукти, ну, неможливо добити, потрібні спеції. А спеції у нас не дуже. Тільки лаврове листя і перець. От. Але просто дотримуватись технології приготування, і каша буде розсипчаста, а не така, що з бачка достається вся каша разом з черпаком. Взагалі, кухарем в своєму житті став дуже випадково. О, тому що поступав свого часу в Таллін в мореходку, не поступив. О, прийшов до школи, а там одні ж заучки лишилися, всі ж такі завзяті. А товариш каже, я тут на кухаря, все так чітко, красиво, все. Ну, я собі подумав, а чому би і ні? Печиво ліпив, ліпив, можна спробувати. І таким чином і пішла моя стезя в кухарську. О, так само закінчив на строковій службі Львівський В Ш М С, школу спеціалістів кухарських. Ну, от. І та далі пішло, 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 пішло. І так все життя.